У Кропивницькому презентували пересувну виставку картин «Штрих-код на дверях часу» художника і військовослужбовця Володимира Безрукого. Захисник розмальовує коробки для снарядів, будматеріали, а також двері з будинків цивільних, які понівечили окупанти. Тепер найкращі роботи бійця об'єднали у єдину експозицію та демонструють українцям у тилу.
Ящик з-під боєприпасів, двері в бліндаж чи стіна – все може замінити традиційний аркуш для малювання. Перепон для творчості немає, говорить Володимир, навіть на фронті. Потрібні тільки фарби та тверді поверхні. А що малювати чи кого – величезний вибір на передовій.
Вся експозиція, вона поєднана одним сюжетом, зображені на його творчості побратими. Це люди, які пересікалися безпосередньо з ним під час бойових дій. Це військові, це не тільки військові, це і громадянські, але які також знаходяться саме в процесі, в процесі всередині цих бойових дій.
Володимир – професійний художник, звідси і його позивний «Пікассо». У складі батальйону Шейха Мансура Володимир воює з чотирнадцятого року. Малювати не припиняв, нині у творчому доробку захисника понад двісті картин, створених у зоні бойових дій.
Це сучасне нове українське мистецтво, це якраз те мистецтво, яке ми довго шукали, тому що воно ні на що не схоже, тому що це мистецтво покликано такими зламами, як є війна, як десять років війни, як знищення тисяч людей. Відповідно, це проходить через душу художника, і він творить ось ці роботи.
Нині Володимир на реабілітації після поранення. Його ж картини, об'єднані в експозицію «Штрих-код на дверях часу», виставляють у різних містах України.
Ця картина має назву «Побратим Іван Філіпович в Рівнопіллі». Ця картина виконана на матеріал двері, двері з курника. Автор розмальовував їх по, по самому місці розташування. Ці двері, двері були на навісах, на петлях. А потім ці двері було демонтовано та з волонтерами та з нами було доправлено до тилових частин.
А ця картина для Володимира особливо цінна. На ній побратим військового Андріан малював його під час ворожого обстрілу на шматку фанери на одній з вулиць зруйнованого Бахмута. Кожна картина – це історія, історія життя і боротьби, написана на підручних матеріалах під вибухами ворожих снарядів.
Про історію Донбаса, про війну. Зараз такий час це дуже потрібно. Мене більш здивувало те, що це було виконано під час саме бойових дій, під час того, як була небезпека, що люди під час війни таким займаються, це дуже гарно, я вважаю.
Виставку картин Володимира Безрукого «Штрих-код на дверях часу» організатори планують показати у восьми містах України. Наступні виставки відбудуться у країнах Балтії. Також готують друкований каталог з картинами художника, щоб показати реалії війни через відчуття художника і воїна. Тетяна Осадча, Олександр Гаєвський, телеканал «Прямий».